Хочу вам запропонувати класичний чайний сервіз. Класичний, гляньте, темно-синя полосочка, золота і колір білий. На шість персон. Все в чудовому стані. Чайничок, ви гляньте, яка фігурна ручка. На кришечці яка фігурна ручка. Об'ємний малюночок. Ножки, ви гляньте, які. На кожній чашечці, на кожному предметі такі ножки об'ємні. Цукорничка. Кругленька, без ручок, але також ножка. Фірма, зараз вам скажу, покажу навіть Bavaria, Вохенштраус і сливочник. Гляньте, яка фігурна ручка. Дуже чудовий, вообще, красота. На чашечках, дивіться, випуклий малюночок. І тут на блюдечку об'ємний. Вся позолота на місці. Все на місці. Кого зацікавило, звертайтесь у Viber та до зустрічі на каналі.